Доброго ранку, малята! Малята, подивіться, хто завітав до нас в гості. Так, це хлопчик, а звати його Іванко. Доброго ранку, Іванку! Малята, наш Іванко не може впізнати, хто на картинці. Давайте йому допоможемо дізнатися.
Дітки, подивіться, хто це? Так, це коровка. А це хто? А це свинка. А це хто? Так, це собачка. Молодці. А це? Так, це кішечка.
Це тварини, які живуть біля людей, а називаються вони свійські тварини. Дітки, давайте пограємо з вами в дуже цікаву гру, яка називається «Хто що дає?».
Дітки, що нам дає коровка? Так, молочко, молодці. А козочка? Кожеч, козочка теж дає нам молочко. А собачка охороняє наше подвір'я. Котик-муркотик ловить мишей.
Іванку, і ви, малята, я сподіваюся, вам сподобалося грати в цікаву, цікаву гру. А тепер давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні з вами дізналися. Дітки, як називаються тваринки, які живуть біля людей? Так, молодці, це свійські тваринки. Іванку, і ви, малята, я сподіваюся, ви запам'ятали, які бувають свійські тваринки. Малята, а ми з Іванком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!